А що, поважте мені, скільки там було?
А що це ти думаєш, що все нержавійка чи що?
Ну так і да. А як?
А що воно, ну, ти думаєш, як блистить, то воно нержавійка, да?
А що, не може бути такого?
Ні, так система не працює. Дивись, за цими бачками дуже популярно, якраз і людям розкажу, і тобі розкажу. Дуже часто люди звертаються на рахунок цих бачків, ти поняв?
Ну,
Чого вони не йдуть в нержавійку, да? Чи як вони йдуть в нержавійку, чи отакі от рядові питання зараз розповім. В принципі, я вже десятки разів розповідав, ну, не зайвим буде ще раз розповісти. І ти якраз для себе знатимеш, що не все, що блистить, являється нержавійкою. Дивись, основним показником перевірки нержавійки являється що?
магніт.
Магніт. Да. Тобто ми пробігаємо магнітом. Ось дивись, прикольна ситуація.
Ні, не магніт.
Всі вони не магнітні. Да? Давай я так покажемо. Ніде ніхто не прилип. От вроді би кажеться, що це нержавійка, да? І як це може бути не нержавійка, якщо воно блистить, якщо воно не магнітне, значить ж воно воно. Правильно? Ну ти ж на це розраховуєш.
Та воно ж, ну воно ж, конечно, должно бути.
Але нержавійка перевіряється за допомогою цього інструмента. В нержавійки без болгарки аж ніяк, поняв?
А що її різати?
Дивись, от до прикладу, беремо цю стиралку, да?
Ну.
І чиркаємо. Гарно видно іскру. От вона зроблена вроді із нержавійки, але в оцій нержавійці немає нікеля. Про це свідчить іскра, яка бликає.
Угу.
Потім беремо цю, да? Опа! А тут воно.
Та воно.
Подивіться, зверніть увагу. Просто дивіться на іскру. Оце нормальна нержавійка. Це нержавійка 10% нікеля. І в неї пряма правильна іскра. А це чепуха. Я думаю, різниця суттєва. І для того, хто хоче побачити цю різницю, він явно її побачить, да? Я думаю, правильно буде ще в кінці відео показати спектрометром оці всі моменти, да? Як думаєш, правильно буде, неправильно буде? Думаю, правильно. І дивись, третій зразок нержавійки, це взагалі чудо чудне, да, бачка твого. Це чепуха, а це проходна. От як так може бути? Здавалося б, да?
Як оце так?
Не магнітна. Питань немає. Які можуть бути запитання? А по факту, ось о, 35 гривень кілограм, ось о 5 гривень кілограм. Отака от штуковина. Ну, 35 гривень кілограм це на сьогоднішній день нержавійка. Сьогоднішній день це у нас що?
Друге.
2 жовтня, да, 2025 року.
Отака от ситуація. Ну, в принципі, плюс-мінус тобі зрозуміло. Дивись, що ми отримуємо.
Зрозуміло.
Ми отримуємо оце нержавійка, да? І цього треба відрізати половину, щоб воно вже пішло. А решта просте звичайне залізо. Давай зараз зупинимо камеру, да? Підемо візьмемо спектрометр і спектрометром дорозказуємо, як це все насправді в відсотках. Ну, все як положено, все покажемо, да?
Ну да.
Давайте зараз за допомогою спектрометра я вам покажу іще наглядно по нержавійці, яка з них правильна, яка неправильна. Ось ми сразу візьмемо, де наша? Оце, да, правильна нержавійка. Дивись, підходь ближче. І просто перевіримо йому спектральний аналіз. Бачите, нікеля 10%. Це, ну, оце еталон звичайної нержавійки. Давай тепер низок. А воно витягне в 10, то і зараз воно покружить там, ну, суть питання витягне. Тепер беремо нержавійку, яка без нікеля. Тобто, ну, фехраль метал, по суті, да? Але чомусь не магнітний. І бачите, скільки тут нікеля? Цілий сіки, правильно. Ні сіки. <laughs> І низок. Це вже затяжка відео, але ми маємо показати вам, щоб ви розуміли саму ситуацію. Немає нікеля, бач? Ну, ти його ніде не візьмеш. Як його немає, то спектрометр не покаже. І остання, там, де в нас одна частина да, друга частина ні. Верхня частина ні. Так як ми пам'ятаємо з відео. І зараз робимо нижню частину. І з нижньою частиною все порядок, нікеля 10%. Так що бачите, спектрометр спектрометром, але в нержавійки достатньо що? Болгарки і магніта. І не обов'язково не магнітне, значить воно. Іскра велику роль грає. Так що дивіться, підписуйтесь, перевіряйте і, звичайно, присилайте ваші посилочки.